Nice to meet you. Hi. Hi.
Hello.
Hello, nice to meet you. Як у вас справи?
Хорошо.
Хорошо, чудово. Ось як справи?
Чудово.
Добре. О, ну, пожалуйста, ще Яна до нас підмикається. Hi. Владик, все добре?
Да.
Справи класні? Клас. Зараз ще, ага, Яна. Дивіться на мій задній фон. Як ви думаєте, про що ми сьогодні будемо з вами розмовляти? Які слова будемо вчити?
Корова.
Та, ну, це понятно, корова, звичайно, корова. Так, можливо, це якісь тварини, десь вони живуть.
Ведьма.
Ферма, так, сьо- сьогодні ми будемо вивчати.
Башня.
Так, ми будемо вивчати farm animals. Repeat after me. Повторіть, будь ласка, за мною. Farm animals.
А, Н,
Farm.
Farm animals.
Н.
Чудово, молодці. Так, тобто це тварини, які живуть на фермі. Яких ви знаєте тварин, які живуть на фермі?
Пик.
Корова.
Так.
Пик.
Так, pig, чудово. Хто ще? Хто ще в нас живе на фермі? Курка.
Ку.
Курка.
Так, якийсь гусак, такі тварини. Добре, so let's start. Так, для початку ми з вами подивимось відео та будемо повторювати назви тварин. Так, повторюємо голосно-голосно назви тварин. Let's go.
Hey everyone, let's go to the farm. What animals will we see? Let's take a look. Cow, cow, duck, duck,
Cow.
Cow.
sheep, sheep,
Cat.
Horse.
horse, cat, cat, donkey, donkey,
Cat.
Donkey.
Dog.
turkey, turkey, pig, pig,
Turkey. Pig.
Пик.
chicken, chicken, dog, dog.
Chicken.
Dog.
Dog.
Well done.
Молодці, well done.
That was great. Let's do it one more time. Listen and repeat.
І ще раз.
Cow,
Cow.
duck,
Duck.
sheep,
Sheep.
horse,
Horse.
cat,
Cat.
donkey,
Donkey.
turkey,
Turkey.
pig,
Pig.
chicken,
Chicken.
dog.
Dog.
Great job, everyone. You did it.
Молодці, great job, чудова робота. Молодці. Я вам пропоную трошки пограти. Let's go?
Yes.
Of course. So.
Yes.
Ага. Так, тепер я. І так, скажіть мені, будь ласка, ви пам'ятаєте, минулого разу ми з вами грали у гру тіні?
Що такого не було?
Тіні.
Ні.
Ні, не пам'ятаєте? Ну, давайте я вам нагадаю.
Ні.
Ми шукали тіні домашніх тварин. Тіні.
Так.
Пам'ятаєте, <laughs> так, ви згадали. Добре. So, let's continue. Будемо шукати тіні. So, перша тваринка. What animal is it?
Х.
Пік. Пік.
Pig. Well done. Let's repeat. Pig. Well done.
Я всегда знаю.
Так. А це хто?
Корова.
Yes. Let's say it in English. It's cow.
Так.
Так.
Cow.
Так.
Молодці. Молодці. Прекрасно. What animal is it? Хто це?
Гуса. Гуса.
Так, це гуска. Дуже схоже слово, до речі. Goose. Goose.
Гус.
Молодці. Прекрасно. What animal is it? Що це за тварина?
Овечка.
Так, це вівця. Let's say it in English. It's sheep. Sheep.
Sheep.
Так, sheep. Молодці. Чудово. What animal is it?
Конь.
It's a horse. Horse.
Horse.
Orange.
Horse. Так, це кінь. Прекрасно, молодці. Ну, це ви сто відсотків знаєте.
Dog.
Dog.
Of course, it's a dog. Yes. Вони ж також живуть на фермі. What animal is it?
Курица.
Yes, it's a chicken.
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 Чик.
Молодці.
Cat.
Cat.
Так, мені треба навіть казати нічого не треба. Молодці.
Я конфетку покажу.
Yes, well done. Ми з вами будемо дивитись в бінокль. Приготували отак ручки. Молодці. У мене буде один бінокль. So, давайте шукати тваринок.
Когось вже побачили?
Ні.
Нет.
Ні?
Dog.
Yes, dog.
Dog.
Прекрасно. Хто ще тут є? Ой, хтось заховався.
Chicken.
Chicken, yes. О,
Є.
Pig.
pig, так, pig, молодці.
Pig.
Sheep.
Sheep.
Так, шукаємо, шукаємо. Було, шукаємо. А, duck.
Buck.
Duck. Не dog, а duck.
Buck.
А, duck.
Да.
Duck.
Dog, то, то це, оце dog. Молодці. Нібито все, давайте перевіряти. Так, ми знайшли всіх тварин, молодці. Let's continue. Біноклі. Що це там внизу?
Мышь.
Мишка.
Мышь.
Yes, it's a mouse. Mouse.
No.
Mouse.
Молодці. Шукаємо.
Корова.
Yes, it's a cow.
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 Cow, yes. Шукаємо, що... Ой, хтось тут. Опа.
Кінь.
Лошадка. Пин.
Yes, it's a horse. Horse.
У нас
Horse.
Владик, а де твій бінокль? Молодець. І це horse. Well done. Давайте подивимось. Молодці! Прекрасно, ми всіх знайшли. Браво! Well done. Маємо знайомі слова і приготували одразу пальчики. Прекрасно.
Pinkfong.
Один там.
Bebe. Pin.
Hello, farm animals. One, two, three, four, five.
One, two, three, four, five.
Pig finger, pig finger, where are you?
Here I am, here I am, how do you do?
Do you Pig finger, pig finger, where are you?
Here I am, here I am, how do you do?
How do you
Wiggle, wiggle, the finger family. La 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 la, oink, oink, oink.
La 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 la. Oink, oink.
Dog finger, dog finger, where are you?
Dog finger, dog finger, where are
Here I am, here I am, how do you do?
how do you do?
Dog finger, dog finger, where are you?
Dog finger, dog finger,
Here I am, here I am, how do you do?
here I am, do. Wiggle, wiggle, family.
Wiggle, wiggle, the finger family. La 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 la, quack, quack, quack.
La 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 la.
Cow finger, cow finger, where are you?
Cow finger, cow finger,
Here I am, here I am, how do you do?
Cow finger, cow finger, where are you?
Here I am, here I am, how do you do?
Wiggle, wiggle, the finger family. La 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 la, moo, moo, moo.
Молодці.
Sheep finger, sheep finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Sheep finger, sheep finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Wiggle, wiggle, the finger family. La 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 la, ba, ba, ba.
Чудово.
Chicken finger, chicken finger, where are you?
Here I am, here I am, how do you do?
Chicken finger, chicken finger, where are you?
Here I am, here I am, how do you do?
Wiggle, wiggle, the finger family. La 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 la, cock-a-doodle-doo. Happy Fingers, la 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 la.
Well done. Прекрасно, молодці. Розім'яли пальчики?
Так.
Так, клас, молодці, чудово. Let's play. Давайте трошки пограємо. Завдання ось таке. Послухати назву тваринки. Голосно-голосно її повторити та поєднати з тваринкою. Всі готові?
Так.
Чудово. Слухаємо дуже-дуже уважно і повторюємо.
Cow. Cow. Cow.
Oh.
Cow. Yes, cow. Де в нас cow?
Cow.
Cow – це така, яка каже му. Де в нас тут cow? Хто це cow?
Вот.
Корова.
Корова.
Чудово. Well done.
Cat. Cat. Cat.
Cat.
Так.
Cat.
Котика всі бачать?
Так.
Чудово.
Так.
Так, прекрасно. Слухаємо. Chicken, курка. Спробуйте обвести курку.
Где курица в воде?
Отак, курку. Отак.
Это здесь? Здесь.
Так, Маргарита.
Не, вот она.
Це індик, це півник. Нам треба курка.
Курка.
Курка. Ось вона поряд, ось. А це індик.
Всё, я-
Це індик. Добре. Ось вона. Чи... Ой,
Бери мишку.
chicken.
Chicken.
Let's tr- play.
Horse.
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 Так.
Horse.
Horse – це кінь. Обведіть коня. Візьміть олівчик і обведіть коня. Отак.
Я сам.
У вас є на екрані олівчик. Так, Маргарита, бачу, обводить. Яна. Так. Бачу, молодці. Давайте я доєднаю horse.
Horse.
Чуд... О, Владислав, бачу. Прекрасно. Костя, в тебе нема олівчика?
А я не знаю як.
А він на екранчику, бачиш, олівчик там є?
Так, я зайшов.
Можна.
Натисни на олівчик, і він вже має там стояти на олівчику.
Ну, сюди. М.
І просто води по екрану.
А де вона миска? А вот.
Ось воно, бачиш, олівчик? Щас уже.
О, побачила, чудово, молодець. Зараз я очищу всі ваші малюнки, ми підемо далі.
Да.
Слухаємо далі, молодці.
Rabbit. Rabbit. Rabbit.
Let's repeat. Rabbit.
Блін.
Rabbit.
Бери отак, піднімай олівчик, ось тут.
Rabbit – це так, чудово, молодець.
Ось.
Всі обводять rabbit.
Куди ти лізеш?
Кролика.
Ну, ось, обводь.
Прекрасно, молодці, чудово.
Еще миска.
Супер.
А вот тут.
Обводь.
Наступний поєднаю.
Rabbit.
Наступний, слухаємо уважно.
Goat. Goat.
Goat.
Да.
Goat, я вам допоможу. Goat – це
Миска.
коза. Коза, обводимо козу всі.
Обводь.
Вот тут.
Коза, ось, о, коза.
Вон там біла з рогами коза. Бачу.
Нажимай.
Чудово. Ой, <laughs> Костя, щоб видно було далеко.
Отак, веди.
Чудово, молодці. Я очищаю і поєдную goat.
Нажимай на
Goat.
Наступна тваринка.
Dog.
все.
Dog.
Все. Такая получилась. Фигня получится.
Dog. Де в нас dog?
Ну, что это все фигня получилась?
Dog.
Обводимо dog. Молодці. Прекрасно.
Надо получить их собаку.
Я
Ось.
Dog.
поєдную. Next one.
Sheep.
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 Рівно дивись.
Sheep.
Рівно дивись.
Де у нас sheep? Така вона мохната-мохната sheep.
Обводь, обводь.
У неї дуже тепла шубка.
Угу. Да, обводь.
Sheep.
Вот это?
Хто це sheep?
Надо олівчик нажать, зайка.
Молодці, чудово.
Обводь.
Всі обвели?
Так вот.
Угу.
Так, всі. Прекрасно бачу. Так, давайте продовжувати. Sheep. А хто в нас залишився? А, duck.
Duck. Duck.
Duck.
Кусочек обводь.
Duck – це в нас качечка.
Нажимай так.
Знизу вона duck. Так, ось вони молодці.
Да. Вот.
Да.
Гусь вот тут.
Угу.
Обводимо duck. Чудово, бачу.
Так.
Ні, олівчик.
Молодці.
Буде.
Зараз мене так.
Duck.
І остання тваринка. Слухаємо дуже-дуже уважно.
Pig. Pig. Pig.
Хто у нас залишився? Pig.
Петух.
Не петух, це в нас pig, порося.
Да?
Всі обвели поросятко?
Так.
Прекрасно, молодці. Давайте ще раз повторимо всіх-всіх тварин. Horse,
Ой.
Cow.
cow,
Cow.
sheep,
Sheep.
chicken,
Chicken.
rabbit,
Chicken.
Rabbit.
Ле.
duck.
Д. Т.
Молодці. Ой, а чого я... Зараз, секунду, вибачте, не можу натиснути чомусь.
Cat.
Cat,
Cat. Dog.
dog,
Dog.
Goat.
goat,
Goat.
Pig.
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 Sheep.
Так, давайте перевіримо, чи все ми правильно зробили. Так. Чудово, молодці, все правильно. І останнє наше завдання буде, ну, складне, скажу вам чесно, складне, але я думаю, ви впораєтесь. Ви знаєте, як говорять тваринки?
Так.
Так, ну, наприклад, як каже корова?
Ме.
Му, чудово, му. Добре, а як каже півник?
Кукареку.
Куки.
Прекрасно. Зараз ми з вами подивимось, як розмовляють тварини англійською. Все, ми поїдемо з вами на ферму. І це sheep. A sheep says ba. Слухаємо уважно і повторюємо, як каже sheep.
Э.
Молодці, прекрасно. Чудово. І це pig. Pig says oink. Так, молодці. Well done. Чудово. Next one. It's a horse. Horse says yak.
И. Г.
Так, молодці. Молодці. І це chicken. Chicken says cluck.
Хтось може повторити?
Как, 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 как,
Молодці. Прекрасно, молодці. It's a donkey. Donkey says hee-haw. Хто зможе повторити? Молодці. Прекрасно. It's a goose. Goose says honk.
Гу.
Так, молодці. It's a dog. Dog says woof.
Dog.
Молодці. Чудово. Молодці. It's a duck. Duck says quack. Так, молодці. It's a cow. A cow says moo.
Му.
Молодець. Прекрасно. Давайте ще раз повторимо наших тварин. Sheep.
Sheep.
Sheep. Ой. It's a pig. Pig.
Pig.
It's a horse.
Hog.
Horse.
It's a chicken.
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 It's a donkey.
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 Ого, як кричить donkey. It's a goose.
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 It's a dog.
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 Прекрасно. It's a duck.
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 Так. It's a cow.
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 Ой, як голосно каже cow. Молодці. Чудово. Am I? Хто я? Будуть підказки. I have a woolly coat. У мене тепле пальто. У кого тепле пальто?
Овечки.
Звичайно, sheep, sheep.
Sheep.
Давайте перевіримо. Правильно. I produce milk. Я роблю молоко.
Cow. Cow.
Корова.
Cow.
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 Правильно. I have a curly tail. У мене закручен... Дайте хоч договорити, розумники які. Я це pig.
Pig.
Молодці. Чудово.
Red
I lay eggs. Я висиджую яйця.
Чик.
Chicken. Chicken. Молодці. You can ride on me. Ти можеш на мені покататись.
Морс.
Horse, так. А може, хтось на корові катався?
Ні.
Ні, добре, це horse. А хтось катався на коні?
Я так.
No.
Сподобалось? Сподобалось на коні кататись?
Так.
Так, чудово. So, my bark makes a woof sound. Woof, woof.
Dog.
Dog.
Yes. Okay. I can catch mice. Catch. Ловити. Catch mice.
Cat. Cat.
Yes.
Of course, cat. I have horns. Роги. Horns.
Один.
Goat. Goat.
Два.
Прекрасно. Вісім з восьми. Молодці. So, kids. Ну що, ви сьогодні дуже добре постарались, попрацювали. Чудово. Давайте з вами попрощаємось і побажаємо один одному гарного дня. Goodbye, see you. Goodbye, see you.
Два.
Bye-bye.